Осип Микитка, Назарій Гладкий, Ігор Мартиняк, Василь Дорошенко. Ці імена, обличчя, люди завжди у нашій пам'яті. Вони герої, захисники, оборонці. Лицарі минулого і сучасного ожили у світлинах на фасаді Заланівської гімназії імені Осипа Микитки, щоб пам'ять про них була вічною. Василь Дорошенко – один із останніх на цій стіні слави, хто віддав своє життя Україні. У переддень Різдва Рогатинська громада зустрічала бійця на щиті, а нині село Заланів вшановує свого героя відкриттям йому пам'ятної дошки. Мамині руки обережно стягують синьо-жовте покривало з пам'ятного знака, щоб знову заглянути у синові очі. Такі добрі, відкриті, щирі. Ясний погляд цих очей навічно у маминому серці, а відтепер він закарбований у меморіалі. Сьогодні на українському прапорі кров героїв та сльози матері. Що таке чекати сина з війни, Любов Дорошенко відчула ще у дві тисячі чотирнадцятому, коли її Василько став на захист країни у складі першого добровольчого батальйону імені Кульчицького. А з початком повномасштабного вторгнення материнське серце тільки й знало, що молитися і чекати. Та, на жаль, серце тридцятичотирирічного воїна не витримало ударів війни. Начальник взводу матеріального забезпечення першого стрілецького батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Василь Дорошенко не дожив кілька днів до Різдва. двадцять другого грудня дві тисячі двадцять четвертого його серце зупинилося. За мужність і відвагу захисник був нагороджений відзнакою президента України за оборону України та іншими почесними нагородами.
Сьогодні такий час, коли ми дивимося на монумент, і він поєднує покоління українців в боротьбі за незалежність. Війна триває. Ворог прийшов не просто захистити рускоязичне населення, він прийшов знищити все українське, нашу культуру, українців. І на захист України стали наші герої, які віддали своє найдорожче, своє життя. І кожен з нас в боргу перед ним. І нехай ці пам'ятні знаки нагадують нам про їхній подвиг, нехай надихають покоління українців на боротьбу. А вас я з всіх закликаю до єдності, бо ми повинні з вами бути єдині в боротьбі для того, щоб не змарнувати пам'ять наших героїв.
У вічі реквієм з нагоди відкриття пам'ятної дошки герою взяли участь духовні отці, військові, представники влади, школярі та учителі місцевої гімназії, жителі села. З вічності на нас дивляться наші герої, дивляться, щоб упевнитись, чи живемо як треба, чи так само палко і віддано любимо свою країну, як вони, чи їхня жертва була немарною.